Знаєш, з нами ти. Сьогодні кроки по тобі звіряємо. Ми розігнулися, щоб іти, і з гідністю, і честь собі ми маємо. Тарасе, твої думи всі у нас. Ти чуєш, як із небес слово лине, сьогодні б'є у гарті долі час заради волі у житті щасливім. А Україна тебе вибрала сама, ти ж бережеш її і словом обіймаєш, все бачиш із небес. Майдан, зима, небесну сотню нашу зігріваєш. Тарасе, із Чернечої гори ти чуєш кожну мить війни негоди. Знай, що у кого серці ти, той піде в бій за волю і свободу. А вибрати не можна батьківщину синам твоїм у вірності любов, у время люте, на одній землі єдиній, світанки, щоб ясніли сонцем знов. І щоб майбуття свободи доля дали, Тарасе, волю цій землі. І щоб небо мирному раділа нива поля, і були люди на оновленій землі. А слово твоє житиме крилате у вишиваній та вишневій Україні, де є Дніпро, родина, пісня, хата, там віра є, що ця земля єдина. Тарасе, слово вдячності тобі за те, що небайдужі все ж ми стали, за те, що жовто-синім серце майорить, і Україна у сузір'ї засіяла. Нас віра є, надія і любов. І ти, кобзарю, це вже не змінити. Ми тут, щоб Україна нам була, щоб вірно жити і її любити. Радій, Тарасе, твоє слово знає світ. І поки люди тебе в серці мають, твій дух живий і наш великий рід, і Україна, бо її душа співає. Дякую.